Ну, не місяць, а трохи більше, каже Андрій, з приводу того, скільки займає процес подачі на легалізацію в Албанії. Але в цілому так, каже Андрій. Андрій, дивіться, це все залежить від багатьох факторів. Наприклад, хто займається вашою справою, саме які міграційні адвокати займаються, коли ви подались, є там в цьому місяці свята якісь чи немає і так далі. Так, цей процес може бути не місяць, півтора місяці, але тут є обґрунтовані якісь розуміння того, що процес може затягнутися. З приводу, що буде далі. Наприклад, якщо ми візьмемо ситуацію, що ж буде наступного року, у 26-му році, приблизно через рік можете собі представити ситуацію, що захист починає підходити до завершення у всіх країнах світу. І всі українці одним гамузом спробують податися на легалізацію. Цей процес вже буде займати не місяць, не два, не три і, можливо, і не півроку, тому що буде дуже великий потік українців, які захочуть це зробити. Саме тому я кажу, що це робити потрібно якраз зараз, коли немає великого напливу. А наступного року це буде просто треш, коли всі одночасно подадуться на легалізацію. І процес цей буде затягуватися на багато місяців. І неважливо, це Албанія, Грузія, ще якась країна. Потрібно це робити зараз.